Доброго раночку, лампове телебачення. З вами я, Єгорка Марв. І сьогодні ми розповімо вам, як ми минулої середи побігали по секонд-хендах. І не тільки. Справа в тому, що ці такі от шкарпеточки прикольні. Бачите, нам за це не платили ще. Поки що ми просто розповідаємо, що такі прикольні шкарпетки продаються у Аврорі. Ось така історія. Да, це ж ми в середу. Так, це ми в середу, наче були. Так. Такі прикольні. Да, мабуть, в середу, а може і ні. Я вже сам заплутався. Мені здається, да, це було в середу в Аврорі. Тому що там, де ми були, в тому секонді, там якраз Аврора була поряд. І ми почнемо дивитися з цікавинок. І сподіваюся, вам теж це сподобається. Ми були вдвох тоді в секонд-хендах, і в одному ми знайшли одні штучки прикольні. Наприклад, ось таку штуку. Гімни 90-х. Anthems 90th. Тут три диски в такому коробочному виданні. Зараз я згадаю, як воно у нас відкривається. Спробуємо з цієї сторони. О! Бачите? Ну, воно, звісно, трошки. А, можна було з іншої сторони відкрити. Ото дурку, ото дурку. Не побачив. Ну, нічого страшного. Будемо знати. Я просто нічого, воно таке, звісно, вже трохи його пошарпало життям. Так. Ну, отак от воно. Оп, обережненько, оп. Диск 1, диск 2 і диск 3. Таке прикольне, гарне видання. Так, подивимось, що у нас тут є смачненького. Ну, точніше, як вони на вигляд у нас. Так, диск 1, CD1. Ну, таке рожевеньке, симпатичні. Диск в супергарному стані. Чекав на мене, щоб я почав його слухати. Диск 2. CD2. Ну, CD2 також в гарному стані. Щось я не бачу таких наявних подряпин. Бачу дуже мало мілких і просто запилення. Но цей диск слухали більше. Тут видно деякі подряпини, більш глибокі, і він більш у нас не такий брудний, але є глибокі подряпини, але і теж небагато. Можливо, він просто випадав і десь пошарпався. Можливо, і таке.
Але класно, класно, прикольна збірка. Цікаво просто, що тут взагалі за пісні є. Ну, гурт Snap, я думаю, ви знаєте, да? Rhythm is a Dancer. Так, але це не та пісня, мабуть. А може та. Ні, мабуть, не та, чи та. Snap, гурт Snap, Baby D, Bizarre Incorporated, Black Box, Technotronic Feat Philly. Ну, Technotronic я пам'ятаю таку назву. Corona, Strike, Culture Beat. Culture Beat я пам'ятаю. Да, Rozalla, Real McCoy, Haddaway, What is Love, ну це зрозуміло. Urban Cookie Collective, Capella, JX, SL2, Shaman, C+C Music Factory feat Freedom Williams, Adamski feat Seal, Deee-Lite, Beats International, це було на першому диску. Living Joy, Robin S., Kenny Dope Presents The Bucketheads, D. Lacey, CeCe Peniston. О, звучить як CeCe Peniston. Nightcrawlers. Тут я вже не знаю ці всі назви. Я їх, скоріш за все, всі чув на збірках 90-х на касетах, але я не знав, що вони так називаються. Nightcrawlers, The Original, Genie, D. Rim, Degrees of Motion, Gusto, Alex Party, Loveland, feat Rachel McFarlane, Get Decor, Opus 3, Nomad, Billy Ray Martin, Felix, Ken Do, Wing. От з другого диску нікого не знаю. Мабуть, тому. А в основному там у нас був затяганий третій диск, да? Слухаємо, що за гурти. The Prodigy, пісня No Good. That's no good for me, I don't need nobody. Пам'ятаєте пісню? I don't need no one, that's no good for me. Basement Jaxx, Fatboy Slim. Ну, Fatboy Slim всі знають. Jamiroquai, Yes. Everything But The Girl. Ну, щось таке знайоме. Wamdue Project. Ultra Naté, Madison Avenue, Tina Moore, Reel 2 Real, feat The Mad Stuntman. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, Reel 2 Real. Mousse T versus Hot and Juicy. David Morales presents The Face feat Juliet Roberts. <laughs> Juliet Roberts. Paul Johnson, Phats and Small, Stretch and Vern, Perfecto All Stars, Alice Deejay, Vengaboys, Sash, ну Sash я знаю, Vengaboys теж чув, Olive. Ну, скажімо так, другий диск взагалі мені невідомий насправді. А перший і третій, там певна кількість виконавців мені відома. Отакий прикольний Збірничок. Така класна збірка. Так, їдемо далі. Man Eater. The most dangerous animal on the planet has just caught your scent. Heart pounding. Отаке кіно. Не знаю, я насправді не люблю, коли там люди протистоять тваринам, тому що я завжди на боці тварин. Пішли нафіг ті люди, насправді. Ну, ненавиджу людей в цілому. Люблю особистостей. А люди, як вид, себе давним-давно вже дискредитували. Нафіг людей. Тому мені подобається спілкуватися з особистостями. Неважливо, хто ви насправді. Хоч ви будете папугою, хоч черепахою, хоч тарганчиком. Головне, що ви особистість. А чи ви людина, чи ви тварина, чи ви будь-хто, хоч гриб. Не важливо насправді. Отаке кіно. Хто бачив, будь ласка, напишіть, що це воно таке. Добре? Тому що я не знаю, що мені дивитися. А головне, якщо там в кінці будуть вбивати тварину, то нафіг надо. Якщо там є якась режисерська версія, там, де тварину не вбивають, а тварина вбиває людей, супер, це буде супер класно. О, так що така історія? Ну, тому що я не знаю, ну, на вигляд дуже страшно. Тут написано з 15 років, а мені тільки 3, розумієте? Я поки що вагаюся, чи дивитися таке, чи ні. О, тут така от у нас тематична прикольна вкладочка. Man Eater. Ну, диск є там певні подряпини, але їх дуже небагато. І вони, я думаю, погоди особливо не зіграють. У мене сьогодні діти дивилися, коли була тривога, мультик Sing, Співай. Так от, прикольно, вона одностороння. Така от рекламочка. Так от, там був цей диск такий добряче подряпаний, і там буквально в одному місці він такий добряче-добряче подряпаний. І воно дуже-дуже його там... Але потім пішло, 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 як від того місця вже відійшло, то вже гарно зчитувало. Тому це не страшно. Якщо він там ледь подряпаний, це взагалі ні про що. Це навпаки, історія. Так, їдемо далі. Шкарпетки я показав, круті. Це показав, то показав. Покажу ще, у мене така штука є. Я одразу скажу, тут воно в більш гарному стані. Дисочок цей. Бачите, Notting Hill. Це у нас хто? Juliaroberts і Хью Грант.
То ми заберемо це собі, а те, що у мене був, ну, диск тут в супер класному стані. Те, що у мене був, я його у нашу міфічну славнозвісну барахолку лампову запущу, яку я обіцяю вже дуже-дуже давно. Ой. Так, друже, що сталося? О. А воно тут трошки у нас а я зрозумів. Тут у нас є трошки ці надірваності. Прикольно, що оцей буклетик, він у нас у кольорі. Подобається, подобається. Я вже просто звик до того, що мануали <laughs> для ігор дуже часто вони жадібні на кольори, розумієте? Так, дивимось, що у нас тут. English and English and Dutch. Субтитри у нас є Dutch, а звук у нас англійський. Ну, всяке буває. Це 99-й рік? Чи це прям, що, DVD прям 99-го року, чи просто це перевипуск? Щось тут написано 99-й. Мені здається, що має бути вже це перевипуск. Тут уже так все по-серйозному забабахано. Прикольно. Треба буде подивитися. Тому що реально ніяких не написано, більш нових цифр не написано. А в 99-му вже DVD були. Прикольно, прикольно. Якщо це так. Дуже не зміг пробігти повз, дуже прикольну книгу забрав. The Totally Disgusting Book of Gruesome Facts. Бачите? Суцільно бридка книга з жахливих фактів. Тут всяка всячина в дуже прикольному цьому <laughs> стилі. Бачите, воно все кольорове. Тут розповідаються якісь там і хвороби, і не хвороби, і якісь особливості, і, бачите, історичні штуки, що там жило у волосі середньовічних жінок. Там все, що хочеш тут. Ну, це насправді не середньовіччя, це пізнє середньовіччя, тому що, о, бачите, дивіться, це у нас така мухоловка, але рослина, бачите.
Коротше, дуже прикольна книга. Я радий, що я її забрав, тому що вона класна взагалі, в цілому класна. Прикольно виблискує, взагалі все в ній прикольно. Вона така бридка, і це прикольно, розумієте? Давайте я покажу ще ось так. Тут. Коротше, мені дуже до вподоби. Ага, тут ще є also available Total Incredible Book of Unbelievable Facts. Бачите, ще одна така книжка. Я би її з радістю придбав би, розумієте? Але, на жаль, такі штуки завозять дуже рідко. <laughs> Треба шукати. Треба шукати. Так, що там за шум? А, то Маргарита вже прийшла. Пішла поливати. Думає, треба хоч якось попасти в кадр, хоч шумом. І попала. І наостанок, це те, що мене дуже радує, такі речі, які попадаються. Бачите, Unreal Tournament на PlayStation 3. Першим ділом, що я зробив, я зробив так, тому що я навчений тому, що буває, нічого тут не буває. Але у нас бувало, у нас є. Причому, бачите, повна комплектація, що мене дуже порадувало. Він, а вже ж трошки залапаний, якийсь запилений, але тут ніяких критичних взагалі моментів. Чесно. Що мене дуже порадувало. Давайте подивимось, що там у нас по мануалу. Наскільки він у нас тут чорно-білий чи кольоровий. Така от дуже товстенька книжечка, що теж мене радує. Ого, і мануал у нас кольоровий, друзі. Це класно, це класно. Така історія, друзі. Отака от історія. Так, ну я спробую зараз, це у нас буде таке перше відео з таких, яке я зараз закину в редактор і там покручу звучок, щоб він у нас вийшов скомпресовано приємним. Щоб не було питань до того, що він там голосний, не голосний. Він буде в цілому нормального гучності нормальної. І так, що буде приємно чути і не буде дуже сильних скачків між ось так я щось говорю, чи ось так. Ну, треба зараз буде спробувати все це зробити. Я одразу його Перезбережу і надішлю одразу на ютубчик. Отож, побачимось там. Дякую за перегляд. Пишіть, що вам, можливо, попадалось цікавого на секонд-хендах. Бачите, у нас цього разу ось такий от набір приємностей. Дякую за перегляд. З вами я, Марв, Єгорка Горинич Змій на ламповому телебаченні.